Славку!
Нас батьки. У мене в кадрі.
Да.
Буде Ярослав Юрійович.
Добрий день, да. Да, да. Наболіло питання по садику. Коли буде Ярослав Юрійович?
Ні, та то ми догнали, ми інтернет теж читаємо. Ви питатися з ужу та із наради, буду через пару хвилин.
Да, коли? Добре, ми чекаємо.
Проходіть у малий зал.
Ми до вас, Ярослав Юрійович, з наболілим питанням по поводу садика.
Добрий день. Слухаю вас уважно.
Уже вислухали ми і одного чиновника, то есть Кирлака Богдана Юрійовича, вислухали, вислухали ми другого Симочка Василя Васильовича.
Маму говорите.
Тепер ваша черга.
Ну, конкретно ставте до мене запитання. Конкретно. Як ви вважаєте, чому моя провина або ще щось? Я?
Ні, ми не вважаємо, що ваша провина, просто ми шукаємо правди. Ми, ми не обвиняємо нікого.
Добре. Значить, дивіться. Починаємо з того, що е, будівля дитсадка номер два належить до селищної ради. Вона на сьогоднішній день передана в управління, оперативне управління відділу освіти, який проводить навчально-виховний процес як в дитячих, дошкільних, вірніше, навчальних закладах, так і в загальноосвітніх школах першого-третього ступеня. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, йде ремонт Д Н З.
То я перевірте, що то є Д, що то є Д Н З.
Замовник, прошу,
Дитячий навчальний заклад.
дошкільний навчальний заклад, тобто дитсадок
Навчальний заклад.
Угу.
Номер два.
номер два. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день замовником робіт є Великоберезнянська селищна рада. Виконавцем робіт, якщо чесно, не знаю хто. То перше. Друге питання. Е, йшла мова про співфінансування об'єкту. Тобто е, Великоберезнянська районна рада, край Пардубіце, Закарпатська обласна рада і селищна рада Великого Березного. З вашого дозволу, я запрошу сюди селищного голову, також Богдана Юрійовича, щоб він нам пояснив ситуацію. Я не бачив договор, коли він складений, на яку суму цей договір, а, хто є підрядник, хто є виконавець робіт і коли має бути термін виконання того договору. Бо якщо я зараз скажу, що має бути, мав бути вчора чи позавчора зроблений ремонт, То я б був неправий. Це перше. Друге питання. З приводу допомоги у вирішенні питання ремонту дитсадку заяв про допомогу від селищного голови, від начальника відділу освіти не було. Це вони можуть тут підтвердити. Всі ви знаєте моє ставлення до шкіл, всі ви знаєте моє ставлення взагалі до суспільного життя. Добрий день, Богдан Юрійович. Можеш прийти до нас в малий зал? О, заодно Чубірка виконавець, да? О, то запроси його зразу, тут жіночки сидять.
Супер.
Ні, так е, де є Чубірка? Попроси Чубірку, най прийде сюди. Ну, най прийде сюди, прийдіть разом у малий зал, тут дівки сидять, родичі сидять, най, ну, розкажемо, в чому, в чому є проблема. Стосовно мене, стосовно мене, ви всі знаєте моє відношення до роботи і взагалі мою відповідальність взагалі до всяких справ. Я не прийшов у районну раду красти, так як дехто то озвучує, я прийшов робити якісь конкретні справи. Вдалося, на жаль, не дуже багато, набагато більше хотілося б зробити, як зробилося. Але враховуючи, що взагалі, взагалі е, є проблема в цілій державі, всі ви знаєте, тут присутній голова спілки, то, що йде війна, військові дії на Сході, і досить не вистачає і грошей, і так, і так, але я думаю, що о, багато чого корисного вдалося зробити. На жаль, ситуація занадто заполітизована, занадто заполітизована. Е, всі вдачі, невдачі зразу приклеюють до всього політику. Я думаю, що о, політика річ хороша, але вона повинна бути десь, може, в Києві або ще десь. А на місцях повинна бути конкретна робота, яку всі повинні виконувати. Всі якусь конкретну роботу, і потім за ту конкретну роботу нести відповідальність. Чи вона є, чи вона не є. Можу сказати одне, що о, на сьогоднішній момент є підтвердження про виділення Чеською Республікою п'ятсот тисяч гривень на дитяче відділення Центральної районної лікарні, які вже є. Думаю, двадцять третього, може, Відбудеться сесія обласної ради, де нам дадуть співфінансування. Вирішується на сьогоднішній день доля нашого будинку культури.
Ярослав Юрійович, прийде оці.
Да.
Та бо могли суто по садікові, то нащо ви будете углубляти, ну, всі.
У нас, у нас дуже питання до, са- до
Я не, я не
У нас тут все, у нас, у
садочка.
углубляю.
нас глобальна проблема в Березному, все, кожна будівля.
Сім'ї однозначно, що
Нащо се буде углубляти? Вияснимо по садікові та йдемо геть з Богом.
да, питання іменно за садочок у нас зараз.
Прийде Чубірко, то взагалі отлично, попросимося, де такі то.
Будь ласка, може, якісь другі запитання.
А ні, там по садікові, що.
Ну, у мене є запитання.
Доки, доки, так, так.
Є в мене запитання. О, ви коли де останній раз і коли були на селах верхніх і коли ви з людьми общали? Ну, мав виду, місяць тому в яких ви селах були, хоч можна знати?
Місяць тому. У всіх. Ужок, Волосянка.
У Гусниці заходили? Там уже села не зостало, там дві хижі зостало.
Де? У Гусному.
Ну.
У Гусному був, коли чистили сніг.
Сніг чистили?
Так.
Хто там чистив?
Коли чистили сніг у Гусному.
Там тиждень сніг ніхто не чистив.
Де?
У Гусному тиждень сніг не чистив.
Та ви що, серйозно?
Да. Я вам кажу, як є.
Ну, так дивіться, я вам, я вам покажу.
Ми якраз низько з автодором, ми з автодором низько за то якраз говорили.
Я вам покажу село Гусний.
Ну.
Село Гусний. Дивіться. Да, там була проблема. Там була проблема. Я поясню. За особисті кошти Понагеля Олега Анатолійовича.
То вже верхня дорога, то вже верхня, верхня дорога об'їзна.
Да. А за особисті кошти і за сприяння депутата районної ради Понагеля. Мого особистого втручання в ситуацію їздив у місто Турку Львівської області.
Ну.
Через облавтодор ми домовилися про роторне сіло очисне. Дороги дійсно не було три-чотири дні.
Ні, ну.
І ніхто, і нікому до того, між іншим, діла не було.
Ну я за що.
Ми се взяли, так, ми се взяли за ту дорогу.
Ні, я правду кажу, ні?
Аналогічна ситуація була. По селі Бокуцьова три неділі без хліба сиділи, вирішили ми питання по тому.
Знав я тут.
Була, була проблема по, а, взагалі по дорозі, коли пішла оттепель і пішла каша. Андрій Йосипович Tsybyk нам помог, позичив нам тисячу літрів солярки, щоб ми могли почистити дорогу.
Я знав. Ще питання. От тепер першу електричку відмінили. О, ви якісь звернення робили до желізної дороги або до кого? Чого я запитання таке даю? Багато людей робить, як це каже, ну, по охранах, хто де, ну, в городі добереться і так далі.
Дивіться, дивіться, то звернення, да.
Ну. Ну, з тим, бо порядок теж якось навести, ну, і повпливати, бо.
Звернення, звернення є, звернення є як до обласного керівництва, так і до керівництва держави. І звернення є не лише від Великоберезнянської районної ради, а є від Карпатського форуму народовладдя.
Ну,
Що це означає? То є Львівська, Чернівецька, Івано-Франківська, Львівська область, всі гірські райони, ми се об'єднали і утворили ми Карпатський форум, від якого ми зробили звернення на рахунок перевезення людей. Ми, так, ми запропонували їм, що якщо недоцільно використовувати багато вагонів, зробіть три, зробіть два.
Пасажирів.
Друге питання. Ми запропонували попенна плата, яка йде у Київ із головного користування, а ми се лишаємо без дороги, значить, щоб йшло відщеплення у місцевий бюджет, у сільську раду. Наприклад, якщо рубав ліс у селі Гусному чи в селі Сухому, рубав ліс, значить, якщо там йде попенна плата на Київ вісімдесят відсотків, ми запропонували ще тридцять залишити на відновлення тих доріг, де йдуть вирубки лісу.
Ну.
І так незалежно від того, де ти, не на районний бюджет, не на обласний бюджет, а прямо до сільради, щоб можна було ті чи інші питання вирішувати.
Ну, але не такі дороги, як у з Чорноголової на Люсу зроблена. Ну, мав виду по згори, ви розумієте, за яку я говорю. Для вирубки лісу, дорогу для вирубки лісу. А також, бо, бо ту, ту дорогу, що зробили, то можна було Чорноголову повністю заплатити. От іменно по масштабу і по тому швидкому. І наскільки я знав, кілько грошей, то при другому було тому зроблено.
По...
Ну, мав виду ще Кроня фамілія вроді, чи як у нього. Ну. Ви не знаєте за ту дорогу?
Ні.
Ні?
То, що перевал ти маєш на увазі, то зроблений. І тупік.
А, я, я. Ну, там гроші тільки все вбухало, і то ніхто навіть запит, запити в прокуратуру ніде не дає. Всі чекають десять років, щоб дали, ніхто не відповідав.
Значить, е, по тому є звернення від Карпатського форуму, тепер на раді прийняли е, на засіданні, на сесії вірніше, районної ради, щоб ми могли е, на місці рішати питання людям дерева, щоб ми могли, бо громади погоджували за межами сіл приватизацію землі, бо виходить так, є Держкомзем, є селища і сільські ради, які є власниками землі.
Ну так, да, є ще, запо... ще й заповідник є.
А, і там робить хто що хоче. Вже прийшов наш Богдан Юрійович. Будь ласка, Богдан Юрійович, я не володів ситуацією, яка є, зато ми запросили тебе.
Будьте ближче.
Кажуть батьки, що шукають правди.
Що?
Правди. Шукають правди.
Ну, то були у мене два тижні тому, шукали правду.
Так.
Я озвучив позицію нашу, записали її на відео. Я більше до дитини говорю.
А хто відповість?
Чубір, Чубірка мені передзвонив, що ну, може, то там прийде.
А му тую березну туди?
Ну.
Кажу, всі прийти.
А чого не прийде?
Так він йде. Просто він чекав вже там прийти.
Іде. А в саді?
А хто відповість?
Звісно, і то було, і то було правильніше.
А хто відповість за прекрасний такий євроремонт у нашому садочкові?
Зараз Чубірко приїде.
А як ви характеризуєте якість, ви будівельник, це ви хто?
Характеризуємо? Ні. Якість.
Угу.
Дивлячись по інших садочках, там намного ліпший ремонт, як у нашому зробили. Це ж немалі кошти були виділені. Ну, я думаю, що можна було нормально зробити.
Рима, ти дзвонила?
Ага.
То Чехія не восьмий тисяч.
Добре.
Ну, як файно, все начальство тут. Всі чубірку приїхали.
Так може в садочок іти саме ліпше, по фактові, по, по
Ну,
Всі чубірку їдуть.
пунктах, Ярослав Юрійович.
можемо, можемо.
Може в садик,
Я хотіла навіть після сесії
Алло.
що кажете?
запросити теж це.
Прошу?
Я зайнятий маю.
Можемо, чого не можемо в садочок зайти?
Зараз прийду.
Ну так іде сюди, чи ви працюєте?
Так так мені казав, що йде.
Прошу?
Казав мені, що йде.
Ну так ми дочекаємо його тут,
Зараз вже я розумію.
А унітаз який зробили?
задасте питання.
І ми за що платимо? Ну,
Всі активісти, ми по садику півгодини ходимо, чекаємо, а ви не хочете в садик йти. Привіт, пане голова.
нам вже пізно так.
А? Який у нас порядок, а ну скажіть?
Будь ласка, ви маєте питання.
Сюди, ближче до народу. Слухайте, такі парадні курі у вас тут під ялинкою, пане голово, сидять. То чиї?
Так.
Березнян.
Ну, я поділюся з вами своїм враженням, да? Я був на об'єкті, перед цим були в прошлому році, подивилися, працює бригада, роблять. Ми уклали договори з ними всі, перерахували всі відповідні кошти, що стосується від чеської сторони, від фонду віза, так? Але по об'єкту є проблеми, є тут чоловік, який розкаже, які проблеми виникають у будівельників, чому вони виникають. Ми не перший об'єкт робимо в Березнянському районі, якщо знаєте, це садик в Стужиці, садик в Жорнаві ми здали в прошлому році. І я думаю, що є на що подивитися, правда? Там все красиво, все в порядку. Я думаю, що і цей ми доведемо. Я наперед дякую, хто є дуже активний, хто саме активний.
Який нам допомагає, що нам не треба їздити і дивитися, слухати. Тепер я би пропонував таким чином зробити, щоб ми так один одного бачили, щоб ми це, щоб ми вислухали тих, хто жаліється, навірно, ні?
Да.
А потім послухали тих, хто робить, правда? Хто має відношення до роботи. Бо я теж замовник, як і ви, щоб ви поняли. Ми замовляємо, ми би хотіли бачити відповідний результат і на момент приїзду нашої чеської сторони, щоб все було красиво, готово, це буде в кінці п'ятого місяця. У нас ще достатньо часу все виправити, відрегулювати і так далі. Командуйте, хто, дівчата? А завідуючий садику нема тут? А хто завідуючий садику? Ви тут?
Прошу.
Це завідуючий, що до ремонту має.
Хтось з вас завідуюча?
Ні, ні.
Бо вона була на садику, п'ять хвилин перед нами пішла, не знаю чому. Говоріть, говоріть.
Да, я прийшла.
Ну, давайте питання, хто має питання,
Давайте,
Е,
давайте.
задавайте питання, ми маємо в всіх районах були гарні садики і школи.
бо, було,
І вожу сюди чужих людей, шукаю по світу гроші, а оказується, я неправильно це роблю. Ну, якщо неправильно, не будемо це робити. Як скажете, <laughs> нема проблем. Будемо робити, де це громада сприймає правильно.
ну, знову ж таки, дивіться, чомусь е, всі сприймають нас, е, або всі сприймають, е, е, я маю на увазі чиновників, сприймають, ні,
Ну. А ви чиновник? Угу. Ну, я не чиновник теж, слава Богу.
всі чиновники, всі люди в галстуках, скажімо так, сприймають е, в першу чергу, що о, я замітив, що ми якось що, когось звинувачуємо в чомусь і так далі, і так далі.
Угу. Хай якби що вроді ні в чому, звинувачили б, ще не закінчена робота, якби то вже ленточку перерізали.
О, ні, о, ні, ніхто нікого не звинувачує, я хочу, щоб і Богдан Юрійович зрозумів. І
Може, все-таки договориться, ні, будьте добрі.
Да-да, ну так.
Ну.
Чоловік задав питання, коли здавати об'єкт мають, я так поняв.
ну, я ще не задавав питання, я просто о, говорив про те,
Ага, все, окей.
Мав минуту.
що, що діти мали вже
Все, давай, давай,
Можу, мав.
першого березня гратися.
давай, давай.
Мав минуту. Люди місяць ходили. Я, допустим, я там, я не, не, в мене там діти ся не учать, я до того садика, я там просто мене там запросили, я прийшов. Там ми ходили самі позирали. Бо я теж не кажу, там щось такого страшного, нічого там страшного в тому садіку аж такого не є, що там не зроблено. Все там добре, все там йде, все як має бути, все то все робить, як має бути. Але місяць там ходили робочі і казали, що їм якийсь Паша в них подрядчик, то я наскільки поняв, то Паша Ар'є.
Тут є Паша. Да.
Паша їм ніякі гроші не дає, вони ходять як дебіли, там з ту дошку вгорі долу, і ніч ніхто не робить. Тому Паша прийшов, коли йому подзвонили, приніс там відро чогось, і то не того, що їм треба було. Діло не в тому, може,
Це коли було, ну, по часу часу.
приблизно то було дві неділі тому, коли Паша привіз відро чогось, може десять днів мармоліт, а, ну і то не то, що треба було. То не моє діло, то ваше діло, ви йому платите гроші, він вам має звітувати.
Ні, чуть трошки не так.
Ну, ці фонд ваш, ці спонсори ваші, ці хто там платить, я, ну, я не дуже в економіці так аж сильний чоловік.
Так. Добре, добре, добре. Так.
Ну, факт того, що люди приходили, наговорялися, ми не будемо приходити на роботу, бо нам не є що робити. От ті то, да, да, от ті то ті люди робили тот місяць, я думав, садик вже був здатий.
А це люди ваші березянські наші.
Бо Єдине, що хочемо знати, що була проблема у тому місяці вже не було коштів.
Можливо.
То були якісь просто, просто якісь, просто якісь такі проблеми, механічні.
Зараз він пояснить. Ні, ні, він пояснить, чому проблема.
Ну і все, і більше нічого.
Е,
То, що все там зробило на дев'яносто процентів садик, ну це зробив, він по-другому це не міг зробити, бо що ремонти так це роблять. І вдома в кожного, і все це так робить.
вже почав кришу розкрив.
Його просто треба зробити. Я вам просто об'ясню, що я почав тут кіпіш. Бо садик став на десять процентів недороблений, і батьки, на батьку почали там казати, що ніхто їх не заставляв, бо не думали, що кажуть, там Богдан Юрійович, Ярослав, ці хто там заставляв їх робити. Ніхто їх не заставляв робити. Але батьки розраховували відвести дітей в садик.
Правильно.
Їм повіли, першого березня буде садик відкритий. Садик не був відкритий першого березня, їм тепер повіли першого квітня, садик буде відкритий. Тепер ми чули от вас, що буде в кінці, в червні, на початку червня буде садик відкритий.
Я, ні, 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 в червні будуть тут чехи.
Ну, ну.
Де? Ви можете відкрити завтра садик.
А, може це садик завтра відкритий, я не знав.
Це ваше, це ваше питання.
І діло не в тому, діло в, діло в тому, що просто простою є робота.
Нам треба, щоб чехи це бачили. Значить, дивіться, я зараз е, е, поясню з того, що я знаю, тому що я це я, підрядчики це мер тут. Значить, е, коли вони закінчили рік фінансовий, бюджетний, і отримали бюджет, бо є бюджетні кошти, там є кошти обласної ради, є кошти районної ради і міської, поправляйте мене, якщо не так, є фондовські гроші. Коли вони закінчили рік бюджетний, да, а, то вони по факту вияснилася така річ, дуже цікава, яку можете і ви перевірити, будь-хто з нас, що є види робіт, яких нема проекту, а їх вимушені виконувати. Ну, до прикладу, ну такий. Проекту передбачено скільки фасаду, скажіть, будь ласка.
чотириста п'ятдесят.
По факту скільки його є?
п'ятсот п'ятдесят вісім.
Раз. Стріхи скільки?
Стріхи завишено на сім, сім і п'ять квадратів.
Е, Жолобів скільки?
шістдесят два метра, по факту сто дев'яносто сім метрів.
І от так в кожному виді робіт, то
І пошла-поїхала.
А до того то не знав.
підприємство не... А хто то знав?
Ну,
А хто то
Вони
а хто
знав?
здали процентовку.
складав?
Ніхто не знав то?
А, а хто складав
Ні.
Є проект, який пройшов Держінвестекспертизу, да?
процентовку кошторис?
Який міський голова подав на тендер. Підприємство виграло тендер. І воно нам в кінці року почало задавати питання. Ми то зробили, але нам прийшлося зробити більше, тому що це проектом не передбачено. Розумієте як?
Я вам не розумію.
От, от тепер вопрос. І вони, і вони, і вони тепер нам задають питання.
Лим то то єдно і розумів, більше ні.
Хлопці, а хто буде платити? Блядь? Вибачаюся, хто буде платити за те, що ми зробили, бо ми не можемо пів фасада зробити.
Не, це нормально робоча обстановка.
Ми не можемо лишити сім квадратних метрів криші відкритої, правда? Ми не можемо жолоба половину повісити, половину не повісити. Це все розходи. Вишки, люди і проблеми. І потім почалося. Плитки скільки? Диктуйте весь список до кінця, що у вас є.
Плитки по кошторису внутрянки сто тридцять чотири, по факту двісті вісім внутрішньої.
І ще що є таке, що понад норму.
Ну, вони требують підвіконники, їх тут нема, вони требують вен решотки, їх тут нема в кошторисі. Ну, багато такої роботи, що треба якусь, якусь
А що ви тепер будете, що, свої кишені то що фінансувати?
Ну, Ні, чекай, чекай.
Ні, ні, так само.
Я переживав за вас, бо а, за вас не обобрали машину.
У нас виникла, ні, та за мене треба переживати, у мене все добре, у мене четверо дітей, але є кому переживати. Е, в чому питання? Вони почали нам всі питання задавати. Це правильне питання, міський голова. Він це підтверджує, бо я був у садику до Нового року, тепер він приїхав подивитися спеціально. У нас виникло питання, хто винен, в чому, да? Це вже інше питання. От я б вам доручився з цим розібрати, як активістам, бо садик ваш, вас зацікавило, як ми компенсуємо компанії цю вартість. По-перше, вони е, зараз доробляють, що ви робите зараз? Входи якісь там, ширипицю кладуть, сходи.
Входи. Входи, ганки, плитку зараз, цоколь, завтра плитка приїжджає і на цоколь, на, на ганки, на все.
Ну, тобто вони, вони на підході вже закінчити повністю, і лише тоді ми зможемо порахувати все, що є в проекту, і все, що є за межами проекту, яке вони зробили. Бо вони ж теж кажуть, половину не зроблять. Понятно, треба зробити все, переміряти. І в нас вийде в кінці якась сума, яку нам треба закрити. Міський голова довиділив в цьому році вже, да, щоб якимось чином це перекрити, двісті, скільки ти?
двісті вісімдесят тисяч.
двісті вісімдесят тисяч.
Через п'ятсот треба приблизно.
А?
Через п'ятсот треба приблизно.
Ні, ні, ні.
Ні.
Скільки треба? Ні, ну, це, це все пораховано.
Наскільки ми знаємо, наскільки ми знаємо, і наша рада виділяла до виділення теж десь біля п'ятсот тисяч.
Ні, це
Не, то до то, то,
Ні, то... А,
Це,
з районного
ну,
це наша
бюджету.
питання, питання, е, ні, то я помилився.
рада, це яка наша? Районна маєте на увазі?
Питання в другому.
Не, не, то...
Хто, хто починав взагалі складувати такий кошторис цього проєкту, який, у якому,
Це до міського голови питання. Лиш він може знати.
Сільська рада заказує проєкт.
у кого вона його заказала?
У державному інституті. У Ужгороді.
Значить, Ужгород посчитав неправильно. Державний інститут Ужгорода посчитав неправильно.
Хлопці, розумієте, я вам скажу так, що це не перший такий прикол, який є. Тому що у нас, у нас вже, у нас, ну, то есть, ну, дивіться,
Це дуже багато такого є, дуже.
То не прикол, та то де прикол?
ще прикол, це всюди таке.
То не прикол, то робота, то робота, то нормальна ваша робоча обстановка.
От дивіться, у нас зараз, у нас зараз в Соймах, ми, ми закінчили проект в Соймах, да?
То таке несподівано, що не є.
Красивий проект, чехи мають іти велика делегація дивитися. Я прийшов на проект, я чуть в обморок не впав. І я не зрозумів, що сталося. Ні одної дорожки перед садиком нема, болото по коліна, стіни просто забілені краскою, криві, старою совєтською штукатуркою. Вони кажуть, так у нас такий проект. То і що робиться, я не буду в цьому випадку говорити, що відбулося в Соймах? Щоб попасти в проект, вони занизили вартість проекту. Як вартість проекту занизити? Бо чехи говорять, у нас критерій, гірські села, райони, проект до мільйона гривень. Да? Оцей проект мав бути розчитаний на два роки. Да? Ми його просто виділили гроші на рік, щоб його швидше зробити. Вони занизили вартість, розумієш, зменшили об'єми, і коли в кінці зробили, то вийшло, вибачаюся, зовсім некрасиво.
А може і нас так підрядчик зробив, щоб взяти тендер, може занизив, а потім,
Ні, він, він, він
Ні, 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 наш,
а,
може занизити ціни, але не об'єми.
наш.
ну, ціни занизив, а потім, а потім узнав, що така буде ади ситуація, по-любому його
Але не об'єми. То що?
Ні, ну
профінансують.
То зробив більше криші чи що, більше фасаду?
Ні, але йому ж ті гроші вернуть.
ціни, ціни занижить, це його
Йому ж ті
Підрядчик,
проблема.
гроші вернуть, він ті гроші вернуть.
дивися, підрядчик може занизити ціни,
Ну я про
Ціну.
але об'єми він не може занизити.
ціни говорю. Ну я понял, я, я про ціну кажу.
Якщо в нього в тендері один об'єм, а він зробив по факту другий, це реальність того, що помилка є в проєкті. Чому є помилка в проєкті?
То треба питати того, хто проєктував.
То різні нюанси. Крім того, не було сказано, що десь розробилися роботи по заміні труб на водопостачання. По тій самій каналізації, що не було по опаленню.
Хлопці, там ніхто, ну, допустим, вони прийшли до мене і кажуть, там людям, дітям треба якийсь мармуліт, якого нема в проєкті.
Бо там, бо там було. Я...
Я позвонив керівнику підприємства його, бо у них є ще керівник, це виконроб, ну, спеціаліст. Говорю, слухайте, вже там, ну, не бавтеся. Вони кажуть, ми на мінімум ціну опустили, ми не маємо там такого доходу, щоб мармуліт ліпити. Ну, поставте дітям той мармуліт. Все, взяли там, поставили, і ви кажете, що не то поклали.
То це відро, що ви говорите.
Так?
Да.
Оце відро, так.
І то не то.
Да.
Це відро, що ви говорите,
І то не,
І то
ні.
це подарок, це подарок,
казали, не то, що треба.
То ми говоримо за ясельну групу.
да?
За ясельну групу мармоліт. То про то йде мова. Що в ясельній групі.
Ні, по коридорі два відра я
То, що він, то, що ви, що, то, що ти
Не, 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 не,
поклав.
не, то, що ви не
не, не,
Ні, ні, Богдан Юрій, там були откоси, міняли вікна, да?
просили.
Ні, я то знаю.
По коридорі наверх йдуть откоси, то панелі мармулітні, а в откос вже шпакльований, бо міняли двері.
Не, ну такі мелочі тому. Там навіть картину замалювали, ну то не
І його треба, ну,
Я звернувся з листом ще до
біда, діло не в тому, то все поправимо.
То теж було в проєкті
безпосередньо до, до Володимира
Ні, то...
обмалювати стенд.
Володимировича.
Ні, то, то все поправимо, то все дурниці, стенди, то,
Картину.
І
Але вже
то все.
розетки теж малося міняти, і
помалювали.
Розетки, а, то, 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 то дурниці.
підлоги, то все. Пе, пе, що почав Володимир Володимирович, робота не закінчена, не можу оцінювати її, то перше.
Ну, треба, щоб вони закінчили вже щось швидше.
Навіть ставлять якісь, ставлять якісь претензії до виконавця робіт. Я так само згідний повністю з тим, що по обсягах робіт і по темпах, можеш перед ними кала зняти. Що не робилося, січень місяць вихідні всі, свята, зима.
Я вибачаюсь.
Кожен день
Тепер почали, тепер почали, чекай, і свята так
не свята, морози, морози, от біда.
хто зимою робить ремонт?
само.
Дивіться, Богу дякувати, що я не здурів, що осінню ті отмостки
Почали, почали робити.
А чому зимою, іменно зимою ви такі ремонти робите?
не, не зробив. Добрі ж їх не зробив. Бо, бо сьогодні
А тому що,
Не, Діма, будь умний, то вже не проблема.
би їх вже не було, вже би все мороз
Ні, ні.
То не
тому що, тому що
порозбирало.
проблема.
провести тендер, поки немає повністю фінансування, неможливо. А кошти, а кошти поступили нам, скажімо так, районні, бо саме перше поступили їм на фонд чеські гроші, потім дала обласна рада, а потім в кінці дала районна рада.
Ні, зима літо то не проблема.
І коли ми вже отримали кошти, дійсно, рішенням сесії передбачені, тоді ми могли проводити тендер. Зато був проведений тендер, тридцять днів, тридцять днів, витрималося, як має бути, був переможець з мільйона вісімсот сім, вісімсот п'ятдесят тисяч. Виконавець робіт опустив ціну до мільйона чотириста сімдесят п'ять тисяч. І ми і проти-, проплатимо їм за всі роботи згідно кошторисної документації, яка була на мільйон вісімсот п'ятдесят, а вони прийняли рішення, що вони зроблять то за мільйон чотириста сімдесят п'ять. Але зато і ту суму ми проплатимо. Решта робіт, просто то, що вийшов Володимир Володимирович, вони будуть дофінансовувати із фонду віза, до яких ні селищна, ні районна, ні обласна рада відношення не має. То кошти, з-, е, які буде платити фонд віза безпосередньо виконавцю робіт, а селищна рада буде як отримувач, е, як то, подарунку, дароотримувач.
Ну а коли виконавець планує так по планах здати об'єкт?
По планах, що буде з тими решотками, що буде з підвіконниками, бо я то нічого не знаю.
Та то не я, то не я, хто рішає.
І я не рішаю, Богдан Юрійович.
Там то фінансуються ті роботи додаткові,
А хто рішає? Може, ви
Поняв.
фінансуються із фонда віза.
Ігор, ВВ, ВВ і Ігор, вони, вони між собою, все поняв.
Так, так, так.
Моє діло заміряти, Виставити, що треба, скільки треба, чого.
Коротше, винуваті проектники. Не так
Не, не, чекай, чекай, чекай,
Ні,
заміряли, так?
чекай.
у любому, у любому будівництві є таке.
А коли, коли... Ну я понял.
Ну, не, ну погодьтеся, що не такі квадратури, які нам назвали.
Хлопці, ну. Будівництво — це не комп'ютерна графіка, розумієте?
Ні, ну плюс-мінус.
Будівництво то, та, як кажуть, ну, людський фактор.
Ні, ну а я так норми так.
Ну, хтось зробив помилку, а ми коли тендер, я вижу, я не вижу садик, вот садик, як садик. Я вижу цифри, ага, фасада чотириста п'ятдесят, то, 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 то.
Будьте добрі, можете мені відповісти на питання.
Ці ціни, я не вижу. А, а реально я пішов, переміряв десятий.
Ну коли ви плануєте це? Ну мусите ви планувати, не колись дати.
Що нам там треба? Завтра приходить плитка. Треба плюс-мінус, ну плитку на ганки ті по вулиці. Можуть діти ходити в садик, ні?
Е, до я.
Богдан Юрійович, чи як? Це вуличні роботи.